Масштабна пожежа у тимчасово окупованому Луганську. Загарбники чули бабахи на нафтобазі. Переполох зчинився ще з вечора, але горіння не змогли вгамувати аж до ранку. Ворог вже назвав зброю, якою могли вгатити нібито Зе Ес У. Про це розповідатиму у випуску. Гарячі кадри попереду, тому обов'язково підпишіться і переходимо до головного. У поки що непідконтрольному нам місті Луганськ пролунали вибухи. Ще ввечері у вівторок, сьомого травня, місцеві телеграм-канали почали майоріти повідомленнями про щось неладне. Російські пропагандисти через деякий час підтвердили удар по місту. Кажуть, внаслідок влучання спалахнула пожежа на нафтобазі. При цьому місцеві блискавично почали фільмувати ватру, яка здіймалася у темряві на десятки метрів вгору. Зарево було видно по всій окрузі, його було легко роздивитися за кілька кілометрів.
Короче, просто, блядь, тут сколько километров, да?
Бля, что-то девочки, нет?
Это взрывается там. Сколько? Километра два, наверное, да, у нас до нефти? Или сколько это вообще?
Пропаганда звинуватила в атаці Збройні сили України. Про роботу нібито українських військових написав у своїх соцмережах і ватажок терористичної організації Ел Ен Ер в лапках Леонід Пасічник. За його словами, горить газопровід високого тиску. Гауляйтер додав, що внаслідок атаки пошкоджено лінії електропередачі. Будинки в районі нафтобази знеструмлено. Попередньо постраждали п'ять співробітників нафтобази, їх госпіталізовано. Палало так, що зі стихією не могли впоратися аж до ранку. Палахкотіння фіксували на камери навіть після того, як зійшло сонце. ЗМІ окупантів стверджують, що об'єкт у Луганську став ціллю для ракет «ATACMS». При цьому Збройні сили України поки офіційно не коментували удар. Хіба що є реакція на такі закиди і звинувачення з боку Ер Еф від голови Луганської обласної військової адміністрації Артема Лисогора. Далі цитуватиму. Продукти переробки вигоріли, інфраструктура зруйнована. Окупанти шукають винуватців. Кажуть, що Зе Ес У. Для нас головне – це результат. Загарбники самі знають, що відновлювати такі об'єкти їм ніхто не буде. А заправляти російську військову техніку стане набагато складніше. Доведеться прокладати новий логістичний ланцюг і зберігати паливо ще далі від лінії фронту. Кінець прямої мови. Зауважу, що свою порцію прильотів отримали також традиційно прикордонні регіони Росії. Ворожа Міноборони стверджує, що черговими засобами Пе Пе О український безпілотний літальний апарат знищено на території Білгородської області близько одинадцятої ранку за місцевим часом.
Конкретизує локації проростання бавовни тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков. Отже, за його звітами, під нібито атаки зе ес у підпало село Маліновка. Пізніше сповіщення про прильоти по території його регіону блимали у стрічках соцмереж ледь не щогодинно. Дісталося, до прикладу, село Муром Шебекінського міського округу. Постраждалих там немає, однак є ушкодження лінії електропередачі. Без світла тимчасово залишилося і село Муром, а також абоненти в цьому населеному пункті, в Архангельському, Нехотіївці, Шаміному, Коровіно і частково в Новій Таволжанці. Вгатило і по населеному пункту Равіньок Білгородського району за допомогою дрона «Камікадзе». Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, в одному приватному житловому домоволодінні вибиті вікна та пошкоджено фасад. Глава Брянської області Олександр Богомаз інформує, українські терористи здійснили обстріл села Лемешівка Сівського району. Постраждалих немає, внаслідок обстрілу частково пошкоджено два житлові домоволодіння та два легкові автомобілі. Такі дані він навів у своєму телеграм. О шістнадцятій годині главарь Курщини Роман Старовойт написав, знову ж таки, у телеграм про те, що сьогодні нібито український дрон атакував олійний комбінат у Суджі. Ніхто з працівників не постраждав, пошкоджено покрівлю одного з виробничих приміщень, додає Чинуша, і долучає відповідні фото з місця прильоту. Раніше також стало відомо, що інший дрон скинув вибуховий пристрій на трактор, який працював у полі. Поранення отримав водій. Це сталося неподалік села Троїцьке Коренівського району. Ну а поки путіністи у кріслах жаліються на атаки, фанати так званого «руського міра» зі зброєю в руках вбивають та калічать мирне населення України. У ніч на середу противник здійснив масований комбінований удар, пошкоджено енергооб'єкти та цивільна інфраструктура наших мирних міст. Про це з подробицями за мить. Не перемикайтеся, не забувайте залишати свої реакції у вигляді вподобайок, коментарів і, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби бачити і знати більше. Ще одна надзвичайно важка ніч для української енергетики. Окупанти завдали масованого обстрілу по сімох областях України. Пошкоджені ТЕС, зруйновані будинки, є постраждалі. Енергетики попереджають про можливі відключення світла. Кому готуватися до відімкнення, розкажу у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і будемо одразу переходити до важливого. Вночі та зранку восьмого травня країна-агресорка Росія знову атакувала українські об'єкти генерації. Зокрема, у ДТЕК підтвердили, загарбники вдарили по трьох теплоелектростанціях, серйозно пошкодивши обладнання.
Це вже п'ятий масований обстріл енергетичних об'єктів компанії за останні півтора місяці. Востаннє ворог атакував теплоелектростанції ДТЕК під час масованих атак двадцять другого та двадцять дев'ятого березня, одинадцятого та двадцять сьомого квітня, зазначають у компанії. У прес-службі НЕК «Укренерго» назвали шість регіонів, які постраждали внаслідок нападу. Росіяни завдали масованого ракетно-дронового удару по об'єктах енергетичної інфраструктури у Вінницькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Кіровоградській, Полтавській областях. Йдеться у повідомленні. На пошкоджених об'єктах будуть розпочаті аварійно-відновлювальні роботи. До ураження локації можна віднести ще Львівщину. Голова обласної військової адміністрації Максим Козицький звітує: близько п'ятої години ранку окупанти влучили крилатими ракетами в об'єкт генерації енергії у Червоноградському районі. Є два осередки загорання, на місці працюють вогнеборці, залучили спецтехніку. Також через влучання ракети постраждав об'єкт критичної енергетичної інфраструктури у Стрийському районі. Пізніше було уточнення, що йдеться про газосховище. Обійшлося без жертв і потерпілих. За попередньою інформацією, цієї ночі лише на Львівщину летіли дванадцять ворожих ракет. Із них вісім воїни Пе Ве Ка «Захід» та мобільні вогневі групи збили. Всього ж наші оборонці неба в результаті протиповітряного бою знищили п'ятдесят дев'ять повітряних цілей, а саме тридцять три крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять і двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Загалом ворог застосував сімдесят шість засобів повітряного нападу, п'ятдесят п'ять ракет, із них збили тридцять дев'ять, та двадцять один ударний безпілотник, із яких ліквідували двадцять, підсумували у повітряних силах зе ес у. Через бойові дії фіксується знеструмлення у дев'яти регіонах. Разом з тим, дефіцит електроенергії в системі сьогодні ввечері змушує встановити певні обмеження побутових та промислових споживачів по всій Україні. Обмеження будуть рівномірно розподілені по областях. До відключення світла варто готуватися з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль. Президент України Володимир Зеленський зауважив, масований ракетний удар нациста Путіна стався в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Битва за Київ, бомбардування Харкова, Одеси, Дніпра, масові могили, депортація дітей, фільтраційні табори, колонії для полонених. Сторінки з підручників про Другу світову Росія повернула в заголовки світових ЗМІ, доводячи з кожним новим злочином нацизм відродився, тільки з новим маркуванням «Сделано в Росії». На жаль, маємо і пошкодження цивільних об'єктів. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Синьківка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаобстрілів Дворічанське та Синьківка.
У самому обласному центрі в темну пору доби силами П П О у північній частині міста було збито два Б П Л А «Шахед» без руйнувань та постраждалих. Однак нову хвилю терору противник завдав удень, в кілька приходів. Спершу про вибухи у Харкові сповістили моніторингові пабліки об одинадцятій десять. Ще раз вибухи пролунали за чотирнадцять хвилин. Мер Ігор Терехов повідомив про прильоти у житловий район міста. Станом на чотирнадцяту нуль вісім відомо про вже п'ятьох постраждалих. Серед них є й діти дванадцяти, тринадцяти і п'ятнадцяти років.
Котрий раз був обстрілян Харків. На жаль, ракета потрапила на стадіон, де гуляли у цей час діти. Троє поранених, двоє дітей в важкому стані. Зараз вони їдуть до лікарні в кареті швидкої допомоги. Один, одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена.
Крім того, постраждали чоловік п'ятдесяти п'яти років та жінка вісімдесяти років. Голова ОВА Олег Синєгубов пише: влучання зафіксоване по відкритій місцевості на території освітньої установи. Стежимо за тим, що відбувається, і оновлення інформації чекайте вже у наступних випусках. Додам, наслідки пекельної ночі ще й в інших областях. Так, на Кіровоградщині пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, зруйновані тринадцять будинків та майже тридцять гаражів. Травмувалася восьмирічна дитина, про це заявив керівник ОВА Райкович. Під час обстрілу Білозерки на Херсонщині загинула одна людина, ще двоє отримали поранення. Про це повідомляє керівник ОВА Прокудін. Крім того, ворог атакував залізничну інфраструктуру, пошкоджено колії, тому рух потягу номер сто двадцять один дріб сто двадцять два Київ-Херсон-Київ залізничники тимчасово обмежили до Миколаєва. Одного чоловіка поранено під час ворожого авіаційного удару по Запорізькому району. Впродовж доби окупанти двісті дев'яносто дев'ять разів ударили по Запоріжжю. Під ворожим вогнем перебувало одинадцять населених пунктів, відповідно до даних керманича регіону Івана Федорова. На Київщині постраждали мати та син у Броварському районі. Вони у важкому стані в лікарні. Від їхнього будинку майже нічого не лишилося, тільки дві стіни. Постраждали також ще чотирнадцять сусідніх помешкань та автівка. Обірвало лінії електропередач. Як рятувальники ліквідовують наслідки ракетної атаки, побачимо на відео. Закликаю вас підписатися на наш канал, аби не пропускати оновлення інформації. Чекаємо також у коментарях. Дякую, що ви з нами.